На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у новинах ви побачите. Всеукраїнський тиждень підтримки грудного вигодовування триває в нашій державі. В Коломиї теж не стоять осторонь цього питання. На Коломийщині стартує сезон полювання. Розпочинається він у суботу. Коломийські ліцеїсти повернулися з мандрів Європою. На міському озері відбулася вечірка для молоді. Такі дійства мають назву Open Air. У серпні, як і прогнозували синоптики, температура повітря досягла найвищих показників. В обідній час на вулиці спостерігається плюс тридцять п'ять. Пожежа у Товмачику. На території виправної колонії номер сорок один загорілася виробнича зона, лісопильно-тарний цех номер два. На місці працювали вогнеборці з Коломиї та Товмачика. Полум'я пошкодило крівлю цеху. Причина загоряння зараз встановлюється. Постраждалих, на щастя, немає. Про це повідомляє прес-служба Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області. Працівники відділу боротьби із незаконним обігом наркотиків Коломийського міськвідділу міліції затримали тридцятип'ятирічного безробітного, який займався продажем марихуани. На одній із вулиць районного центру коломиянин продав двадцять грамів марихуани. При затриманні в нього вилучили не тільки наркотичну речовину – марихуану, а й гроші, здобуті злочинним шляхом. За даним фактом відкрито кримінальне провадження, такі дії караються позбавленням волі на строк від п'яти до десяти років з конфіскацією майна. Наразі правоохоронці встановлюють канал надходження марихуани. Підтримка грудного вигодовування поряд із матерями. Всеукраїнський тиждень підтримки грудного вигодовування триває в нашій державі. В Коломиї теж не стоять осторонь цього питання. Хоча медики переконують, популяризують серед породіль мамине молоко завжди, а не лише кілька днів у рік.
В тисяча дев'ятсот дев'яностому році під егідою Всесвітньої організації охорони здоров'я та ЮНЕСКО була підписана декларація. В документі йде мова про збереження і пропаганду грудного вигодовування. На даний момент уже сто двадцять країн підтримують даний проект, серед них і Україна.
З дві тисячі сьомого року наша Коломийська лікарня і, в частності, наше відділення напрацьовувало, е, напрацьовувало матеріали, і ми працювали з батьками, з мамами для роз'яснення і для пропагування грудного вигодовування. І у дві тисячі десятому році нам було присвоєно статус лікарня доброзичлива до дитини. Основним із напрямків лікарні доброзичливої до дитини це є Пропагування, збереження і захист грудного вигодовування.
Медики мають друковані матеріали і, звісно, знання в питанні вигодовування грудним молоком своїх малят. Вони розповідають породіллям, як правильно проводити лактацію, які переваги маминого молока над штучною їжею, які можуть бути наслідки, наближені і віддалені.
Грудне вигодовування – це не тільки нутритивна його функція, тобто забезпечення білками, жирами, вуглеводами, незамінними амінокислотами, але це ще є і напрацювання імунітету, тому що ні одна суміш не містить імуноглобулінів, які містить материнське молоко. І достатньо тридцять мілілітрів материнського молока для того, щоб забезпечити напрацювання і збереження імунітету у маленьких діток особливо. Основна властивість грудного молока, звичайно, це є забезпечення імунітету дитини рівнем імуноглобулінів. І якщо до шести місяців дитина вигодовується виключно грудним годуванням, то рівень імунітету значно вищий, ніж тих дітей, які знаходяться на штучному вигодовуванні.
За рекомендаціями медиків, виключно грудним молоком варто годувати малюків до шести місяців, а після введення прикорму – до двох років. Це забезпечить кожній дитині гарний імунітет і здоров'я в майбутньому, наголошує Оксана Павлюк. Крім того, грудне годування сприяє психоемоційному зв'язку матері і дитини.
Цей психоемоційний зв'язок, він е, також на підкоркових структурах не тільки діє тоді, коли дитинка маленька, коли їй необхідна мама, але є і зворотній, зворотній зв'язок між не тільки дитиною, між мамою і дитиною, але є зв'язок і між е, дитиною і мамою уже коли мами знаходяться у старшому віці, коли потребують особливого догляду. І крім того, є протиракова дія. Жінки, які е, достатньо довго годують своїх діток е, е, грудним молоком, це є протиракова дія е, в перед е, клімактеричному і клімактеричному періоді. Ми це роз'яснюємо все батькам. Якщо у нас такі виникають випадки, що поступає мама, якої є гіпогалактія, і вона вагається, припустимо, між годуванням, грудним годуванням і перехід на штучне годування, звичайно, ми докладаємо максимум зусиль, щоб переконати маму, навести їй достатньо багато аргументів і, і переконати її а, продовжувати грудне вигодовування.
Звісно, кожна мама робить вибір сама, але наразі зрозуміло, грудне вигодовування має лише позитиви. Не тільки для дитини, її імунітету та здоров'ю, зокрема емоційно-психологічному стану. Грудне вигодовування є корисним і для жінки. Воно рятує від онкохвороб, допомагає швидше повернути фігуру. І найважливіше – це незабутнє відчуття єднання зі своїм малюком.
Івано-Франківщина отримала від держави шістнадцять шкільних автобусів для шкіл тринадцяти районів. Про це повідомили у прес-службі облдержадміністрації Івано-Франківської області. По два новеньких автобуси возитимуть школярів у Галицькому, Коломийському, Косівському районах і по одному шкільному автобусу отримали Рогатинський, Долинський, Калуський, Тисменицький, Городенківський, Надвірнянський, Верховинський, Богородчанський, Снятинський та Рожнятівський райони. Крім того, придбано чотири шкільні автобуси і за кошти обласного бюджету. Вони будуть передані навчальним закладам в день свята першого дзвоника. А на Коломийщині стартує сезон полювання. Розпочинається він у суботу, десятого серпня о шістнадцятій годині. Мисливцям дозволено відстрілювати дику пернату птицю, але з обмеженнями. Має цьогорічний сезон і деякі особливості. Що потрібно знати, перш ніж брати зброю та йти до лісу, розкаже Галина Досин.
Отримати інформацію про особливості полювання можна у Коломийській дозвільній системі. До речі, тут відбулися кадрові зміни. Очолив службу тридцятичотирирічний уродженець Іванівців капітан Василь Михайлович Берило. На цій посаді він замінив Петра Дригаловського, котрий керував дозвільною десять з половиною років. Тепер Петро Васильович виконувач обов'язків начальника сектору охорони громадського порядку Коломийського міськвідділку міліції. Що ж до нового інспектора, то капітан Берило у міліції вже тринадцять років. Починав з дільничного, був старшим дільничним, згодом мав досвід оперативної роботи у Надвірній, а у Коломиї в карному розшукові. Стосовно відкриття сезону полювання, Василь Берило попереджує, на території району працюватимуть мобільні групи та придані сили з Івано-Франківська. Вони слідкуватимуть за дотриманням правил полювання, перевірятимуть у мисливців документи, виявлятимуть порушників. Такі заходи проводять для забезпечення правопорядку.
Велике прохання до власників мисливської гладкоствольної зброї, щоб вони пройшли вчасно перереєстрацію, перевірили свої документи до сезону, до відкриття сезону полювання і дотримувались правил безпеки при поводженні зі зброєю під час полювання.
Цьогоріч сезон полювання відкривається на дві години раніше, ніж у дві тисячі дванадцятому, о шістнадцятій. Мисливцям варто мати всі документи, оскільки цього року є наказ. Полювання дозволено за одноразовими відстрільними карточками.
Щоб потім не було ніяких проблем, щоб все ми знали і не знали. І ще мали, давали, вимагали у голови У Т М Р і Городенки, і Снятина, і Коломиї, щоб ми вам давали плани, плани схеми мисливських угідь, вони знали, де відтворюючі ділянки, тому що як відтворюючі ділянки, то полювати теж не можна.
Мисливцезнавець особливо наголошує дотримуватися правил протипожежної безпеки та особистої дисципліни.
Не розпалюють багаття, розумієте, щоб не, не було п'яних, тому що п'яний, п'яний з рушницею це небезпечний, небезпечний для, для себе і для Всіх, всіх мисливців. І ще таке хотів би побажати їм щасливого повернення додому, щоб було без, без ніяких травм.
У випадку відсутності відповідних документів особи понесуть покарання згідно з Кодексом України про адміністративні правопорушення. При цьому правоохоронці нагадують мисливцям кілька заборонених позицій: полювати ближче, ніж за двісті метрів від житлових будівель, у темну пору доби, тобто через годину після заходу сонця і за годину до сходу сонця, у стані алкогольного сп'яніння, використовувати штучні джерела світла, прилади нічного бачення, вибухові речовини, а також петлі, гачки, самостріли та ловчі ями.
Коломийські ліцеїсти повернулися з мандрів Європою. двадцять вісім учнів і тринадцять вчителів відвідали чотири країни. Подорож відбулася завдяки співпраці Коломийського природничо-математичного ліцею з польським навчальним закладом. Своїми враженнями ліцеїсти ділилися з моєю колегою Мар'яною Мацьків.
Навчально-виховний комплекс номер дев'ять школа природничо-математичний ліцей співпрацює з школою-ліцеєм польського міста Гнєвіно понад три роки. Розрахована така співпраця і на дітей, і на вчителів, розповідає директор ліцею Ганна Пасічна.
Ця угода поклала початок такій співпраці дуже плідній, тому що наші діти вже в минулому році були у Гнівіно в гостях у польських дітей, ми відпочивали там п'ять днів, але ця праця, цей відпочинок був спільний такий з працею, ми дуже багато робили корисної для дітей наших і для дітей польських. Потім в цьому року, в червні місяці, діти польські, сорок дітей, шість вчителів приїхали до нас, гостювали у нас шість днів, подивилися Прикарпаття, місто Коломию, були дуже зачаровані і містом нашим, і нашим ліцеєм, і нашими дітьми. Відвідали костел у місті Коломиї, були вражені, що все це так зберігається, їхня культура. Ну і потім вони запросили нас цього року вже в подорож спільно з польськими дітьми.
У Європу вирушило більше сорока представників Коломийського природничо-математичного ліцею, з них двадцять вісім учнів. В основному це лідери учнівського самоврядування, переможці предметних олімпіад та активісти.
Ті враження, які були від побаченого, це просто не передати словами. І, звичайно, що ця дружба між дітьми українськими і польськими приносить дуже багато корисного як нашим дітям, так і дітям польським. Я думаю, що <clears throat> це тільки започаткована така наша співпраця, співпраця продовжується і результати, напевне, будуть досить таки великі.
У подорожі українські та польські ліцеїсти провели шістнадцять днів. Вони відвідали Польщу, Париж, Брюссель і Прагу. Трохи довше відпочивали на березі Ла-Маншу у містечку Стелла Плаж. Чи не найбільше дітям запам'ятався Булонський океанаріум, Європарламент, ну і, звичайно, Ейфелева вежа.
Нам дуже сподобалось. У нас в програмі було багато також пляжування, багато екскурсій. Ми здружувалися з дітьми інших країн, з поляками, з англійцями, з дітьми Прибалтики. Дуже сподобалось.
Це була моя перша подорож за кордон. Я в захваті від цієї поїздки. Ми побували в багатьох країнах Європи. Е, Побачили такі архітектурні споруди, які я раніше бачив тільки по телевізору. Е, Спілкувалися, мали можливість спілкуватися з дітьми з інших країн.
Мені дуже сподобалось бути за кордоном. Це моя друга подорож з ліцеєм, з Ганною Миколаївною. Були у Польщі, було там п'ять днів, було дуже цікаво. Але у Франції було цікавіше, ніж у Польщі. Там архітектура інакше. Цікавіше було спілкуватися з іншими дітьми, англійці, прибалти і поляки.
Вразило найбільше Париж, там Ельфова вежа. Також мене вразили їхні собор, церква. Мені ще дуже сильно сподобалась Прага. Там мені сподобалася архітектура.
Співпраця з школою-ліцеєм польського міста Гнівіно у першу чергу має на меті обмін досвідом між вчителями і дітьми з двох країн. Також це чудова нагода для удосконалення знання іноземних мов. Завдяки прогресивному міжнародному досвіду поляків, коломияни хочуть підвищити якість освіти. Є чому повчитися і у нас, продовжує Ганна Пасічна.
Ми дивуємо також їхніх дітей, їхніх вчителів тим, що наші діти інтелектуально дуже е, високо. Тому що е, в шахмати наші діти виграють, е, різні ігри, які ми проводили, діти виграють, е, художня самодіяльність, е, концерти. Вони просто зачаровані, як ми любимо свої національні традиції, як ми їх бережемо. Подивували багато ми їх, і вони нас також, тому що е, їхні діти дуже спортивно розвинені. От рівним у спорті їм немає, що нам треба ще вчитися. Тому що волейбол, баскетбол, футбол вони вигравали від наших дітей.
Менш ніж за місяць розпочнеться новий навчальний рік. Він обіцяє бути не менш цікавим, розповідають у ліцеї. Мар'яна Мацьків, Ігор Кофлюк для телеканалу ен те ка.
На міському озері відбулася вечірка для молоді. Такі дійства мають назву Open Air. Організатори привозять для юнаків та дівчат діджеїв із різних міст України. Цього разу проводили вечірку кияни. Разом із молоддю Прикарпаття на заході веселився і наш кореспондент Богдан Малецький.
Такі заходи в місті над Прутом проводять нечасто, однак, як показує приклад, вони до вподоби молодим людям столиці Покуття та гостям краю. Цьогоріч на вечірку приїхали гості із різних міст Івано-Франківщини. Кажуть, що захід їм припав до душі.
Подивіться кругом, природа, озеро, чисте повітря. Дійсно, нашому населенню цього дуже сильно не вистачає. І я частина цього населення, я буду це підтримувати.
Цього разу організаторами заходу стала молодіжна адміністрація Коломийщини. Представники організаторів Юрій та Василь кажуть, що хочуть, щоб такі заходи проходили якомога частіше. А ще долучилися до організації вечірки і солідні люди. Зокрема, депутати надали і моральну, і матеріальну підтримки.
Ця вечірка проводиться для молоді. Тобто молоді це цікаво, чому б ні, скажімо так. Сьогоднішній вечір присвячений тому, що до нас приїхали гості з міста Києва. Це молодь більше знає, це діджей Тапольський і діджей Вовкінг.
Чекаємо від цього закладу зібрати позитивну молодь Коломийщини, Щоб вона дізналася про коломийських, і по українських, коломийських діджеїв, про культуру, яка є, це нічні клуби, про життя нічних клубів, відчути смак повітря і смак музики.
Захід тривав до пізньої ночі. Молодь не хотіла розходитися, а організатори запевнили, що ще один такий Open Air відбудеться вже вісімнадцятого серпня. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події ен те ка».
У четвер, восьмого серпня, на телеканалі ен те ка відбудеться прямий ефір із єпископом Коломийським і Косівським Української православної церкви Київського патріархату владикою Юліаном Гаталою. Тема розмови – тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі. Початок о дев'ятнадцятій сорок п'ять. З дев'ятого по двадцяте серпня в Коломиї перебуватимуть мощі великого цілителя святого великомученика Пантелеймона. Приходьте у катедральний собор Преображення Господнього на вулиці Івана Мазепи, п'ятдесят шість А. Урочисте прибуття мощей святого Пантелеймона відбудеться в п'ятницю дев'ятого серпня о дев'ятій годині. У серпні, як і прогнозували синоптики, температура повітря досягла найвищих показників. В обідній час на вулиці спостерігається до тридцяти п'яти градусів. За прогнозами синоптиків, спека триватиме ще до кінця цього тижня. Як від неї рятуватися без шкоди для здоров'я, розповість наш кореспондент Антоніна Патраш.
Рятуватися від високих температур повітря люди звикли морозивом, охолоджуючими напоями чи іншими методами, які не завжди корисні для людей. Аби уберегти своє здоров'я від негативного впливу спекотної погоди, перш за все медики радять збільшити кількість рідини, випитої впродовж дня. Люди похилого віку повинні вживати її, не очікуючи на відчуття спраги. Щоправда, солодких газованих напоїв варто уникати, перевагу краще надати квасу, морсу чи натуральному чаю, радить лікар Любомир Лучак.
Потрібно уникати фізичного навантаження з одинадцятої до четвертої години, коли найбільша активність сонця. Захищати голову головним убором або парасолькою, носити одяг світлих тонів, бажано з натуральних волокон. Багато пити, з півтора-два літра в годину – це краще морс або квас, а найкраще саме гарячий чай. Також шкідливе переїдання, алкоголь. Ну і погано переносять люди, які хворіють на гіпертонічну хворобу, це теж їм бажано не, нікуди не ходити. І люди, які над надмірною вагою, також слід в цей час залишатися вдома.
Спека – це той період, коли можна не обмежувати проведення водних процедур. Крім того, у період підвищеної температури повітря необхідно знизити звичайну фізичну активність. Також варто уникати влітку вживання алкоголю.
Одяг слід обирати з легких та натуральних тканин, носити головні убори, а також уникати тісного одягу. Особливо небезпечною спека є для людей, які хворіють гіпертонічними хворобами. Таким в період з дванадцятої до шістнадцятої години взагалі не рекомендується виходити на вулицю. Хворим, які вживають будь-які лікарські препарати, слід обов'язково радитися зі своїм лікарем стосовно того, як вони можуть впливати на організм людини під час періоду літньої спеки.
При дії сонячного проміння відбувається сильне перегрівання організму. Порушуються процеси, ну, виникає, збільшуються процеси теплоутворення і зменшується процес тепловіддачі.
Довге перебування на вулиці в період посиленої сонячної активності може призвести до сонячного або теплового ударів. При ударі може бути підвищеною температура тіла та пришвидшений пульс, посилене виділення поту та почервоніння шкіри, головний біль, запаморочення, слабкість, блювота. У разі появи симптомів людині потрібно швидко надати першу медичну допомогу.
Перша допомога, ну, до приїзду швидкої — це потрібно хворого провести в тінь або від прямих сонячних променів, підкласти голову, під голову валик, також прикладати до лоба або потилиці рушник, змочений холодною водою, кусочки льоду, накрити тіло простирадлом, змоченою холодною водою. Також, якщо це в приміщенні, зробити доступ до теплого, до свіжого повітря, давати тепле, холодне пиття, ну і звільнити людину від одягу, який стис, стискує людину.
У спеку особливо швидко псуються продукти харчування. Вживання таких може призвести до отруєння чи алергії. При покупці їжі варто звертати увагу на умови її зберігання в точці продажу, а також на її стан та запах. Рятуватися від спеки можна і треба, але робити це краще правильно.
І це був останній сюжет нашого випуску. Нагадую, новини телеканалу ен те ка ви маєте нагоду дивитись в інтернеті на нашій веб-сторінці потрійне дабл ю ен те ка ті ві крапка ю а. Слідкуйте за подіями разом з нами. До завтра і хай вам щастить!
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, сьомого серпня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року, Іван Франко побував у Коломиї разом з мандрівними студентами, київським письменником Коником та студентом Київського університету Миколайчиком. У залі готелю «Сіті» Франко виступав двічі перед студентами зі Львова, Відня, Чернівців із закликом приступити до видання літературно-наукового часопису, якого так вкрай бракує нам і до сьогодні. Також сьомого серпня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року у Коломиї почала діяти школа деревного промислу, яка офіційно була відкрита тільки через три роки. Сьогодні цей заклад знаний як Політехнічний коледж. Також сьомого серпня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року начальник Коломийської повітової окупаційної російської влади дозволив відкрити в місті над Прутом кінотеатр, який назвали «Олімпія».